Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами сном, який мені показав Бог. У цій ночі я побачила, як стою на великій горі, і довкола був туман, але я бачила світло, що йшло з гори прямо на мене. І я чула ніжний голос, який казав: «Не бійся, я з тобою, я проведу тебе, навіть коли ти не бачиш дороги». Я бачила, як по тій горі йдуть люди, втомлені, заплакані, і я відчувала їх біль. Але поруч йшов Ісус, тримаючи кожного за руку. Навіть тих, хто вже хотів здатися. У цьому сні Бог показав мені, що навіть у найтемніші часи, коли нам здається, що нас ніхто не чує, Він поруч, Він бачить твої сльози, Він знає твої страхи, Він знає, коли ти втомилася і не маєш сил молитися, але навіть тоді Він тримає тебе за руку. Цей сон нагадав мені, що нам не треба боятися завтрашнього дня, бо Бог вже там чекає нас, щоб провести через кожне випробування. І якщо зараз тобі важко, пам'ятай, Бог поруч, і навіть коли ти не побачиш дороги, Він відкриє шлях. Я молюся, щоб кожен, хто дивиться це відео, відчув Божу любов і мир прямо зараз. Нехай твоє серце наповниться вірою і надією. Якщо тобі потрібна молитва, пиши в коментарях, і я помолюся за тебе. Не забудь підписатися, щоб ми разом могли йти цим шляхом віри. Бог з тобою.